Як ви думаєте, що це зараз ви бачите на відео? Це повноцінна машинка для стрижки. Подивіться, будь ласка, ось як вона в мене в руках. Маленька, компактна, зручна. Чому її такою зробили? Тому що вона розрахована для стрижки самого себе. Тобто ви можете за допомогою цієї машинки само, самостійно постригтися. Тому для того, щоб рука не втомляла, щоб вам було її зручно тримати, зробили таку форму. Плюс, бачите, ось вам показую ширина зрізу, тут шістдесят міліметрів. Якщо ми порівняємо з будь-якою там стандартною машинкою, там десь сорок п'ять, тут більше, в півтора рази. Це також зроблено для того, щоб ви сам процес стрижки у вас був швидше. Плюс такою машинкою ви можете також стригти бороду, в кого там велика, середня довжина. Сама, сам пристрій водонепроникний, можна промивати, є індикатор, працює годину від акумулятора, може працювати від мережі, це фабричне виробництво V G R, Voyager. А також в комплекті йде насадки, я вам зараз покажу, тут буде аж ось три, три комплекти насадок. Ось, будь ласка. І це від один з половиною до п'ятнадцяти міліметрів включно. Тобто, в принципі, великий різновид, ви можете підібрати для оптимальної стрижки свою довжину. Стрижка і бороди, і голови підійде добре. Також без насадки можна і зробити хороше рівня окантування. Кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Ціна тисяча дев'яносто дев'ять гривень, гарантія рік.